Тихо плещуться хрещення води, В синь блакитну заходжу в їх я. Назавжди віддаю в забуття я гріховне минуле життя. До підніжжя хреста тут складаю всі пороки гріховні свої. Завіт вірності тут укладаю і любові із Богом моїм. І навік в цій гріховній могилі Бог минуле моє забере. Все простив, все омив і очистив, В інший шлях він зі мною піде. В небесах чути гімни чудові, і ми Господу славу несем, бо звершається мить ця знову, день примирення з Богом Творцем. Перед очима моїми проходить панорама прожитих всіх днів, де в безбожній пітьмі бідно бродить радість юних дитячих років, де зіяє пустою очницею одиноко і сумно душа, в прірву невломивою птицею відлітала і мрія моя. Як хотілось мені розділити серця трепетного пустоту, світ бажання мої зміг здійснити, всю гидоту даючи свою. Та сьогодні я згадую знову, в моїй пам'яті це не мине, як то дивно живе Боже Слово познайомило з Богом мене. І життя так мені забарилось, відродилася мрія свята, сонцем правди душа освітилась, у обійми прийнявши Христа. Він мене досягнув в цій вселенній, Він спасіння мені дарував. За мене став Голгофська він жертва, все простив, свою кров проливав. Ми вступаємо в завіт разом з Богом. Це є свято спасінню душі. Божий Син дарував перемогу, щоб в небесну сім'ю ми війшли. По велінню Господа живого я тобі довіряюсь, Ісус, в Отця Сина і Духа Святого Твоїм хрещенням тут я хрещусь. Вірую і слово обіцяю, і здається все неначе сном. Тож сьогодні в води я ступаю, щоб воскреснути і жити з Христом.